Що хліб — це сама отрута для всіх птахів. Но всі годують пташок хлібом, тому що всі вважають, що правильно принести на озеро хлібчик, погодувати. І все. Ну ви не заморачуйтесь, ви візьміть цей хлібчик. Ви ж все одно купуєте свіженький. Купуйте у мене ікру червону чорної щуки, намастіть її ікрою, цей хлібчик, маселком. І просто сядьте отут на бережку. Візьміть чарочку якусь, напиток, який ви любите, без різниці який. Сядьте, посидьте, понасолоджуйтеся цими красотами, ви тільки гляньте. І це серед міста, це не десь кудись треба їхати, це просто треба підняти свою п'яту точку і піти. Просто треба пройтися. Можна присісти десь в маршрутку, там що, ну в кого як, куди їхати. І все, дивіться, голуб прилетів. Дивіться, яка красота. Привіт! Кукусик. Полетів. Дивіться, яка красота. Ого, нічого себе, так там будівництво воно роз... Ну, я не приближу. Нічого, тут стройка така, що хо-хо-хо. Ну, конячка. Ой, ладно. Отак от, пишіть. Квіти, до речі, тут ось бузульник росте. У мене є до продажу, пишіть, і гейхери по 85 гривень.